А ну покажи, з чим ти, Віталь, говориш?
Модом.
Модом? Да, це то есть це такий тебе телефон новий, да?
Я не то, що говорю, просто вухо грію.
А, ну там батарейка така.
Він та. Да, він та.
Да, ну.
Та ні, ну це тролінг, блядь, тупий, блядь.
Ви мене зупиняли чи мені здалося, бля?
О, смотри, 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 камеру. Видел я так?
О, круто. Поїхали.
Давай, вгоняй. Бля, едь, едь дальше. Вот так, вот.
О, красний мігалка, блін.
Добрий вечір.
Добре.
Патрульна поліція міста Чернівців, лейтенант поліції Тодоріко, пане, ведеться відеофіксація нашої з вами розмови. Скажіть мені, будь ласка, причину, чому ви, їдучи за кермом даного автомобіля, розмовляєте по телефону та не зупиняєтесь на вимогу працівника поліції?
Я не розмовляю. Ні, ну дивіться, ви ж знаєте, що працівник поліції, ну, зупиняє, а водій має все-таки зупинити дотримання правил дорожнього руху.
У вас є...
У вас є підтверджені дані.
Так, в мене є підтвердження даного цього факту.
Так? Ну, все, давайте ознайомимось. Давайте ознайомимось.
Дивіться, згідно наказу 1495 немає ніяких нормативно-правових актів, які мене зобов'язують показувати вам відеофіксацію даного правопорушення.
Угу. Класно.
Це по-перше, тому що цей наказ дозволяє, по-перше, це наказ, який фіксує порушення правил дорожнього руху у сфері безпеки дорожнього руху в неавтоматичному режимі.
Угу. Угу.
Зрозуміли?
Угу.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Тобто відеофіксація, це вже вона може бути або може її не бути.
Ну, воно у вас є чи нема?
Розумієте? Вона в мене є.
Є.
Якщо ви забажаєте з нею ознайомитись, вона буде надана в суді, якщо ви забажаєте оскаржувати наші дії.
Тобто, а якщо я забажаю зараз?
А?
А якщо я забажаю зараз?
Це ваші є проблеми. У мене, по-перше, немає доступу.
Ну, в мене, дивіться, в мене проблем поки що нема.
Дивіться, у мене, по-перше, немає доступу до пароля, до наших бодікамер, щоб ви собі це розуміли.
У мене проблем <laughs> 8 одиничок.
Я не знаю, 8 одиничок, 10 одиничок.
Ну точно, <laughs> точно.
Це, можливо, ваше передбачення, ваші документи. Будь ласка, посвідчення водія.
Ще раз скажіть, будь ласка.
Позвони Аліні.
Ей, то є два свідка, що ми.
Давай поїдемо.
Не говорив телефон.
Ще раз скажіть, будь ласка, я поняв, ні, але ще раз скажіть, будь ласка, яка причина?
Посвідчення водія, розмова по мобільному телефону, порушення правил дорожнього руху, пункт 2.9d.
По мобільному, так? Дивіться, я посвідчення водія вам поставлю, щоб ви все-таки бачили, з ким я, ну, з ким розмовляю. Ну, що ви встановили особу, що це я?
Зараз, зараз ми перевіримо по планшету, так?
Ні, перевірите ви потім. Ви спочатку встановили особу, що це я. А тепер давайте все-таки вияснимо, який у нас процесуальний стан зараз.
Угу.
Тобто, чи ми зараз слухаємо справу про адміністративне правопорушення?
Дивіться, на даний момент я зупинила вас для того, щоб нагадати вам, що при тому, як коли водій керує транспортним
Да.
Угу.
засобом, правильно? Він повинен, по-перше, бути безпечним, правильно?
Правильно.
Керувати в безпеці. Розмова по мобільному телефону – це є той факт, який знижує реакцію водія, який перебуває на дорозі, правильно?
Це суттєво знижує реакцію водія. Так. Правильно, але є один такий маленький нюанс, просто що я не розмовляв по телефону.
Угу.
І все.
Пане, дивіться, а що ви робили?
<laughs> Розумієте, в чому ситуація?
Ви просто тримали телефон біля вуха, так?
Я навіть телефон не тримав біля вух. Я навіть телефон не тримав біля вух.
Угу. Да-да-да, нехай приїжджає.
Я навіть не тримав телефон, розумієте? Якщо б я тримав, ну то я би з вами був згідний. Тобто, ви, ну, з тим, що розмова по мобільному телефону знижує реакцію водія, я 100% згідний. Тому і стараюсь, не то, що стараюсь, ну, ніколи не розмовляю по телефону, коли кермую транспортним засобом.
Тобто ви стверджуєте, що ви, керуючи даним транспортним засобом, правильно я зрозуміла, не розмовляли по мобільному телефону.
Угу. Ні, ні в якому разі.
Тобто в інспекторів, в мене, в мого напарника, ми неправильно зрозуміли, та, те, що ви тримали телефон в руках, знаходячись коло вуха.
Я більше стверджую, я навіть не тримав телефон біля вуха.
Ага, ви навіть не тримали телефон.
Ні.
Добре, дивіться, на даний момент відбувається розгляд справ в сфері безпеки дорожнього руху, а саме порушення правил дорожнього руху, пункт 2.9d. Водій, керуючи транспортним засобом, не повинен тримати в руках засоби для зв'язку, тому що це що відволікає його
Угу. Ого.
Хера себе.
від водіння даним транспортним засобом. Правильно? Згідно статті 268 Кодексу України про адміністративне правопорушення, ви як особа, яка притягуєтесь до адмінвідповідальності, володієте певними правами. А саме, ви маєте можливість користуватися послугами перекладача, якщо мова спілкування є для вас незрозумілою, спілкуватися тією мовою, яка для вас є комфортною, надавати клопотання усні та письмові, користуватися правовою допомогою.
Угу. Угу.
Але тільки тоді, коли Ваші повноваження, да, є делеговані адвокату. Тобто, ви розумієте, повинно бути підтверджено, нотаріально підтверджено те, що дана особа має право представляти ваші інтереси.
Угу.
Це згідно статті 268 Кодексу України про адмінправопорушення. Наступне. Згідно статті 277, 278, 279 у вас є 10-денний термін для оскарження постанови, яка виноситься на місці інспектором патрульної поліції.
Угу.
Це або вищій посадовій особі, або вищій посадовій інстанції, або будь-якому суду в місті Чернівці. Так?
Угу.
Погоджуєтесь? І згідно статті 306, 307, 308 Кодексу України про адмінправопорушення на вас буде накладено стягнення в розмірі 425 гривень.
Я не погоджу, я просто слухаю уважно, я так багато нового. Зразу так буде накладено стягнення?
Так, тому що є
Є фактичні дані, що я...
фактичні дані, це будь-які пояснення. На даний момент інспектора, які виносять постанову, вони в першу чергу є і тими особами, вони є і свідками, правильно?
Угу.
Вот это поворот!
Тому що якщо ви будете оскаржити дану постанову, до суду нас буде запрошено безпосередньо як свідків, правильно?
Але приїде замерзляк.
Тобто моє пояснення, пояснення мого напарника під час зупинки вашого транспортного засобу, це також є докази, правильно?
Угу. Можна знайомитися з вашими поясненнями і поясненнями напарника.
Будь-які фактичні дані, правильно?
Так.
Правильно. Якщо ви забажаєте, ви також можете на місці надати пояснення усно, письмово, або клопотання про те, що ви не розмовляли по мобільному телефону.
Угу.
Цей факт, він буде враховуватися в розгляді справи.
При розгляді справи. Все супер.
Звісно, звісно. Надати вам допомогу листочок, бланк для пояснення.
Дивіться, дивіться, ну, ні, ми будемо заявляти усні клопотання, це передбачено законодавством, можна як усні, так і письмові.
Будь ласка.
Давайте перше клопотання, це я хотів би знайомитись, ну, ви згадали про фактичні дані, тобто пояснення ваші і вашого напарника, хотів би знайомитися з даним поясненням.
Ну, так же само, пояснення можуть бути або усними, або письмовими.
Ні, усні, ні в якому разі.
Правильно? Ні, ну дивіться, коли ми приходимо до суду, суд нас питається, скажіть мені, будь ласка,
Це є... Ви не приходите до суду, приходить замерзляк і той перестарілий юрист.
Ні, чому? Я особисто була дуже багато разів до суду.
Ви в косів не приходите до суду, ну, я теж...
Ходила по оскарженням постанов.
Ну, давайте не будемо спорити, я знаю, що на всі суди приходить замерзляк, ну, скільки от було судів з чернівецьким патрульними, і не тільки в мене, і сьогодні я був ще в одному суді і бачу, де дві дівчини позивались до когось з управління патрульної поліції, і знову я побачу замерзляка і якогось перестарілого юриста.
Можливо, у вас були такі випадки, Пристарілого юриста. Ну, ви знаєте, що це є факт дискримінації?
Я не пам'ятаю просто як звати. Ну, а що?
Ну, чому ми називаємо людей похилого віку, да, там, пристарілими?
Що він перестарілий? Добре, юриста похилого віку.
Він ж не знаходиться в будинку для...
Юриста похилого віку.
Це буде толерантніше та коректніше, правильно?
Да. Ну, я можу посижу.
Дивіться, будь ласка, надайте ваші документи.
Ну, дивіться, перше клопотання.
Угу.
Ви просто мені кажете, що ви його відмовляєте мені в ознайомленні з вашими поясненнями? Відмовляєте.
Так, так.
Відмовляєте. Друге клопотання. В зв'язку з цим я би хотів, щоб Скористатись послугами адвоката.
Будь ласка, телефонуйте вашому адвокату. Нехай приїжджає на місце.
Мій адвокат, дивіться, я зрозумів.
На розгляд справи нам дається 2 години, правильно?
Ні, неправильно. Де написано, яка стаття, що 2 години.
Ну, ніде не прописано, але
Це ви рішили.
ну, я думаю, що чим швидше, тим краще буде, добре?
Дивіться, я з поваги до вас, ви так гарно це все розказували, я без поваги до вас викликав адвоката за 2 години, але він в Києві. Мій адвокат, він сам родом з Чернівців, але він...
Ну, тоді ви будете оскаржувати постанову з вашим адвокатом, він мене може, я вам надаю можливість скористатися послугами адвоката.
Тобто ви мене позбавляєте. Ну, так я прошу, дивіться, давайте я вислухайте моє клопотання і знову скажете, відмовляєте чи задовольняєте, і все просто. Я прошу вас відкласти розгляд справи про адміністративне правопорушення в зв'язку з тим, що я хочу скористатись послугами адвоката, а саме адвоката Мацьоцького Олександра Ігоровича, з яким в мене укладений договір про надання юридичної допомоги в Києві.
На даний момент, де знаходиться ваш адвокат? В Києві. Він зараз тут має змогу бути присутнім.
Ні, вже він в Києві.
Дивіться, постанова, коли виноситься постанова в сфері безпеки дорожнього руху, правильно, вона розглядається на місці, правильно?
Ну, якщо ви цікавились,
Розгляд справи відбувається на місці. Можливо, у вас є інший адвокат, який може на даний момент
дивіться, в мене можливо є рішення Конституційного суду, яке трактувало, що постанова, яка розглядається на місці, це в територіальній одиниці, до якої ви приписані.
Угу.
Тобто на місці це є УПП Заводська 22.
Угу. Ну, ви знаєте, що є багато суперечних питань з приводу даного.
Рішення Конституційного суду обов'язково для виконання любому.
Угу. Так, я знаю.
Воно не оскаржується.
Я знаю.
Ну, тобто я вас, тобто
Тому що це є найвищий орган судової влади.
я вас ознайомив, що є таке рішення Конституційного суду, ви все одно будете складати постанову, відмовляючи моє клопотання, так?
Угу. По-перше, справа розглядається на місці тут. Якщо ви бажаєте долучити адвоката до даної справи, тобто ви захочете, ну, ви будете оскаржувати згідно ваших конституційних прав, правильно?
Я бажаю, я заявив клопотання.
Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Дивіться, а чому я маю оскаржувати те, що, ну, ще не винесено? Тобто, ну, ми зараз спілкуємося, у нас ще, ну, у нас почався просто розгляд справи про адміністративне правопорушення.
Угу. Угу.
А, ну, вдруг ви побачите, ну, почувши мої там доводи, вивчите всебічно все, що сталося, і зрозумієте, що ніякого складу правопорушення не було, і скажете: Віталій Ігорович, вибачте, будь ласка.
Ну, дивіться, одне діло, якби я була впевнена в тому, що я не зафіксувала це на відеокамеру, або я би своїми власними очима не бачила би, як ви розмовляли по мобільному телефону, тоді да, я би зрозуміла би вашу громадську позицію, правильно?
Угу. Угу. Угу.
Але на даний момент я не розумію вашу водійську,
Дивіться, я вам відкрию маленький секрет.
так.
В кінці, як би це не завершилось зараз, я в кінці вам 100% докажу, і ви так з посмішкою ви зрозумієте, що все-таки я не розмовляв по мобільному телефону.
Ну, Ви знаєте,
Розумієте, я вам відкрию великий секрет. Чесно, ви дуже симпатична поліцейська. Мені дуже приємно, що ви так багато розказували. Ну, порівняно з вашими колегами, дуже гарно це все відповідає. Я вам відкрив секрет. Далі ми будемо працювати по ходу так, як маємо працювати.
а це що у вас був обманка якась була в руках?
Не обманка.
Ну, дійсно,
Чому обманка? Ну, ви стверджуєте, що ви бачили у мене мобільний телефон.
так, так.
Ну, відповідно, давайте.
Що ви розмовляли по мобільному телефону?
Ну, а я вам стверджую, що я не розмовляв по мобільному телефону і не тримав мобільного телефону біля вуха.
А ви просто тримали його біля вуха? Ну, я тоді не знаю. Це, напевно, якийсь засіб маніпуляції ваш.
Дивіться, ну ми потім будемо виясняти, що це було, але я не тримав мобільного телефону біля вуха, я навіть по ньому не розмовляв.
Угу.
Тобто я вам надав інформацію достатньо для того, щоб ви розглядали справу про адміністративне правопорушення.
Ви бажаєте письмово надати клопотання дане?
Ні, я усно, я скористаюся своїм правом надавати усне клопотання.
Можливо. Тобто ви заявляєте про те, що ви не розмовляли по мобільному телефону.
Я не розмовляв по телефону і не тримав мобільного телефону біля вуха. Ні біля носа, ні біля щоки, ні біля чого.
Ну, дивіться, на вас буде складено постанову за порушення правил дорожнього руху, частина 2, стаття 122 Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Хто буде складати? Хто буде складати? Давайте так, хто буде складати? З ким я далі проводжу спілкування? Ви будете складати.
Інспектор патрульної поліції камеру.
Поліцейський роти номер 3. Капрал поліції Герман Анатолій Анатолійович. Представився. Дивіться, шановний водій, вас ознайомили з 63 Конституції України
Так.
Ні.
і з 268 не ознайомили? Ознайомили вас?
Так. З усіма моїми правами ознайомили. Тобто, ну, претензій по ознайомленню нема ніяких, жодних.
Немає ніяких, так?
Жодних.
Дивіться, вам сказали, що на вас буде складена постанова за порушення правил дорожнього руху.
Дивіться, якщо я заявляв клопотання, я вас переб'ю.
Я слухаю.
Якщо я заявляв клопотання, забув пані, як вас звати.
Тодоріко Аліна.
Пані Аліні заявляв клопотання і зараз ви слухаєте справу. Я хочу автоматично ці клопотання заявити вам, щоб потім в суді в нас не вийшло варіанту, що я вам не заявив.
Заявляйте мені так.
Дивіться, перше.
Оскільки я буду виносити рішення, і я буду розгляд справи.
Угу, все, супер. Дивіться, перше клопотання, яке я заявляю, це пані Аліна повідомила нас, що вона є свідком, і ще її напарник є свідком, це ви.
Поліцейський.
Що ви є свідками нібито вчинено мною правопорушення, а саме, що я розмовляв по мобільному телефону.
Звичайно.
Я би хотів вивчити дані пояснення. Тобто, ви їх написали, я їх прочитав, ну, це є матеріали справи, я можу з ними ознайомитися.
Звичайно. Можете з ними ознайомитися в судовому порядку.
Все добре. Судом. Тобто зараз ні.
Зараз так можете. Дивіться, також дивіться, якщо ви маєте якісь докази того, що ви не розмовляли по телефону, можете теж їх пред'явити.
Давайте уточнимо. Під час розгляду справи про адміністративне правопорушення. Дивіться. Що-що?
Якщо маєте якісь докази того, що ви не розмовляли по телефону.
А я зобов'язаний пред'являти докази.
Ну, якщо ви маєте таке бажання,
Тобто презумпція невинуватості у нас вже скасована кимось.
Ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Ви маєте, ви можете.
ви можете відмовитись від цього. Але якщо ви маєте таке бажання, я сказав, що ви зобов'язані.
Я ще раз, я хочу побачити ваші докази, а далі я буду вирішувати, чи я буду вам контрдокази показувати, чи не буду контрдокази. Я ж маю на таке право?
Угу.
Згідно 63, як мене пані Ліна ознайомила.
Звичайно, маєте таке право. Да.
Все, давай.
Звичайно, маєте.
Давайте я знайомлюсь з вашими. Тобто зараз проводиться розгляд справи про адміністративне правопорушення іменно вами. Я вам заявляю клопотання, що під час розгляду справи про адміністративне правопорушення я хочу не багато, не мало, просто ознайомитися з матеріалами справи, а саме з поясненням вас і пані Аліни про те, що я керував транспортним засобом з мобільним телефоном.
Ваше пояснення? Рапорт.
Добре, вас ознайомлять.
Все добре, чекаємо.
Але